Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми оглянемо клапан рівня підлоги до автомобілів DAF від виробника Wabco, Німеччина, артикул 44 10 50 1000. Оглядаємо пакування. Wabco йде в пакеті. Бачимо брендоване Wabco, каталожний номер, виробник Made in Німеччина. Так, ну і давайте відкриємо, оглянемо, щоб ви розуміли, що. До речі, у нас на Wabco дуже приємні ціни. Бачите, таке зроблено два контакти. Кріплення теж на два і тут на два. Застосовується до вантажних автомобілів DAF серії 65, 75, 85 з 92 року. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини від виробника Wabco або аналогів там SAMPA, Vaden, Rider, переходьте в каталог і обирайте. Ми являємося платниками ПДВ, якщо треба, виставимо рахунок. Дякую за перегляд, всім до побачення.